Алекса, можна одне уточнююче питаннячко по цьому, по цьому кейсу, що щойно було, щодо сліз.
Звісно. Угу.
А, військовий хоче плакати, но не може.
Угу.
От хоче вміти пожаліти себе, но не може. Чи є якісь <laughs> техніки, підказки, що робити?
Угу. Ой, я обожнюю одну техніку класну. Така добра рука. Знаєте, така з авто добра рука.
Ага.
От, от вона на раз.
Я не чула. Тобто це, е, якщо можна, кілька слів про цю техніку.
Ну, уяви собі, що ця, ця рука, твоя рука, підніми, підніми руку вверх.
Угу.
От ти ж бачиш, там п'ять пальців, ну там, що, що залишилося.
Угу.
От рука. Уяви собі, що ця рука дає дуже багато тепла, дуже багато турботи, дуже багато е, співчуття до себе, тобто дуже багато людяності. Тепер візьми зараз цю руку і доторкнися до того місця, де ти вважаєш, що це місце найбільше потребує цього тепла. Не суттєво, де він доторкнеться. Зазвичай воно до голови доторкається або до серця доторкається. Що ти відчуваєш? Відчуваю тепло. Що ти ще відчуваєш? Я відчуваю, ну, щось, щось приємне. А що це за приємне? Ну, не знаю, якесь, якесь, ну, як ніби щось біжить, передається, енергія. Ну, не суттєво, що він там буде казати. Чудово, сфокусуйся на цьому відчутті. Дай, дозволь собі відчути це відчуття. Давай побудемо трохи. Ти можеш себе навіть трохи десь погладити, знаєте, більш натиснути легенько, тобто погладити, ось так дати простір. Стільки, скільки будеш того потребувати. І саме ця вправа можна кілька разів, ну, раз, два, двічі за сеанс ми це можемо повторити цю вправу. І зазвичай ця вправа не зразу, але вона запускає цей процес сам співчуття. І на якомусь моменті вони вчаться, що окей, я можу бути до себе трохи більше лагідним. Я до себе можу бути трохи більш таким теплим, я до себе можу бути чутливим, це можу бути емпатійним. Угу. І от саме просити його описати те, що він відчуває. Окей? І потрошки, чи хотів би ти змінити якесь інше місце для руки, там до, до, до голови, до носа, суттєво до живота. Ну так, хотів би. Куди? На живіт. А як ти знаєш, що твій живіт це потребує? Що для тебе це означало би? Ну, там мене, там мені найважче. Ти можеш сказати, що значить найважче? Ну, якесь таке відчуття. Яке? Ну, таке тисне. Угу. Це щось стискає, чи навпаки тисне, тому що хоче розширитися трохи, даєте опис у тому всьому.
І так потрохи, потрохи розхитуєте. Це хороша вправа на десять, п'ятнадцять, інколи двадцять хвилин за сеанс. Угу. І так потрохи.
Бачили, як вони починають від того навіть плакати, так? Тобто від такого тепла і співчуття.
А як же?
Так?
А як же? Це саме такий strongman
Угу. Дякую дуже.
розсипеться. Не, можливо, не з першого разу, але, але так. Угу.
А додати, що це може бути там рука там якоїсь там близької людини, чи це зайве? Може нашкодити.
Я би хотів, от, власне, я би хотів би, щоб він розвивав самоспівчуття до себе.
Угу.
Тобто це я, я генерую це, тобто я, я дбаю про себе, а не чекаю на чиюсь умовну іншу руку. Я, в мене є своя.
Як ресурс сам для себе.
Як ресурс сам для себе.
Мгм.
Угу. Можна запропонувати, ти хочеш, це може бути ще чиясь додаткова рука. У мене був один сказав, ти знаєш, я ті руки вбивали, вони не можуть нести нічого хорошого. Окей, а хто би ти хотів би, щоб доторкнувся до тебе? Каже, моя, моя прабабця. То ж саме.
Мгм.